Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. У Івано-Франківську пройшов міжнародний турнір з боксу серед молоді. В меморіальному комплексі Дем'янів Лаз урочисто відкрили другий юнацький футбольний турнір. Івано-Франківський ураган поступився в домашньому матчі рівненському кардиналу. Приз у 80 тисяч гривень у шкільному турнірі з мініфутболу виборола загальноосвітня школа номер 19. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Село Турка на Коломийщині на 2 дні стало центром Олімпійської надії. Саме під такою назвою тут провели фінальні змагання серед учнівської молоді, які, окрім чисто спортивного аспекту, мали ще й одну серйозну мотивацію.
Як правило, переможці обласних змагань, діти «Олімпійська надія України», їдуть вдосконалювати свою майстерність і спортивний гарт в Одесу до дитячого оздоровчого центру «Молода гвардія». Тож баталії за програмою всеукраїнських змагань були досить напружені і безкомпромісні. І що характерно, на урочисте відкриття, щоб взяти участь у змаганнях з плавання, футболу, легкої атлетики до спортивного комплексу села Турка прибуло більше 250 спортсменів із 11 районів нашої області.
Адже саме на таких змаганнях гартується характер, відшуковуються юні таланти. Я сьогодні не випадково казав дітям, що я бажаю, щоб вони зуміли, вже зробили крок, доказали собі, своїм товаришам, вчителям, батькам, що вони кращі, спритніші, інші. Можливо, не всі з них стануть спортсменами відомими, це зрозуміло. Але то у спорті гартується характер, у спорті гартується людина, гартується громадянин України. Тому цим змаганням приділялася і буде приділятися велика увага. Ці змагання одні із комплексу тих змагань, які проводяться в області, і ми мережу цих змагань будемо розширювати постійно.
Тепла сонячна погода сприяла не тільки святковому настрою, але й хорошим результатам і спортивному азарту, особливо на футбольному полі, де свою майстерність демонстрували дівчатка-футболістки. Тут ніяких несподіванок не було, і перше місце, як і в попередні роки, завоювали дівчата Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. На другому місці юні футболістки з Надвірної, а третє у коломиянок.
У плавальному басейні було жарко не тільки в приміщенні, але й на водяних доріжках, де юні плавці змагались у різних стилях, дистанціях та естафетах. Тут найкраще підготовленими виявились плавці з Долинської школи. На другому місці Івано-Франківська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2, а третє дісталось плавцям Снятинщини. Найбільш насиченою і різноманітною була програма у лицарів королеви спорту, які змагались на стадіоні Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Саме фактор рідних стін майже у кожному виді змагань приносив перемоги господарям і, як результат, перше загальнокомандне місце. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялись легкоатлети Калуської спортивної школи, а бронза у юних косівських соколят.
В меморіальному комплексі Дем'янів Лаз урочисто відкрили другий юнацький футбольний турнір на Кубок меморіалу пам'яті Федора Пастушенка, активного члена ОУН, уродженця села Павлівка Тисменицького району. Він у 30-х роках ХХ століття за часів польської окупації Галичини організував з юнаків Павлівки і Ямниці футбольну команду, яка проводила свої матчі під національним українським стягом.
У 2011 році у завідувача музею Дем'янів Лаз Михайла Фрейка і футбольного тренера з Ямниці Олега Гнатишина виникла ідея проведення юнацького футбольного турніру на Кубок меморіалу Дем'янів Лаз пам'яті Пастушенка. Перший турнір, до речі, пройшов 5 травня 2012 року. У ньому перемогу святкувала команда першої української гімназії. Самі змагання вдруге пройшли на майданчику зі штучним покриттям у селі Ямниця. У них взяли участь близько 10 команд з Павлівки, Загвіздя, Боднарева, Стриганців, Угринова та дві команди з першої української гімназії. У ході запеклих поєдинків, які обслуговували арбітри Михайло Гнатишин і Мирон Береза, були визначені переможці і призери змагань. Це команди Ямниці, Павлівки та Загвіздя. Переможці-фіналісти турніру отримали пам'ятні медалі. Наступний турнір, до речі, організатори планують провести на початку жовтня і приурочити його до 25-ї річниці розкопок і перепоховання жертв сталінського режиму у урочищі Дем'янів Лаз.
В обласній філармонії вже в 10-те відбулося спортивно-мистецьке свято «Спарта-2012». Вже традиційно його організовує обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Про особливості цьогорічного свята «Спарта» та досягнення спартаківців за минулий рік організатори розповіли на прес-конференції.
Щороку спортивно-мистецьке свято «Спарта» проводиться з метою підсумувати роботу спортсменів та причетних до спорту структур за минулий рік. Для них це неабияк важливо, розповідають організатори, адже наразі це одне з небагатьох підсумкових заходів на Прикарпатті, де рахують, так би мовити, курчат за минулий рік. А нагороджувати справді є за що певні спартаківці. І для того, аби похвальні слова не були порожніми, організатори підготували особливі символічні нагороди та подарунки.
Спортсмени будуть номіновані такими чудовими ніками. Ось, як на мене, сьогодні вдалося спільно зібрати певні кошти, щоб спортсменів відзначити Цінними подарунками, адже вони цілий рік безпробудно тренуються, вони готуються до свята. І сьогодні ми маємо чудову десятку кращих спортсменів, які перемагали як на чемпіонатах Європи, світу, ось, не говорячи вже про всеукраїнські змагання.
Після відновлення діяльності товариства «Спартак» в області у 2003 році, це зараз ми 10 років святкуємо, <clears throat> товариство спрямувало свою роботу на розвиток масових видів спорту. Я хочу відзначити, що ми на всеукраїнських змаганнях в минулому році наші спортсмени по лінії «Спартака» взяли 42 золоті медалі, 41 срібну медаль, 35 бронзових медалей. І на міжнародних змаганнях ми привезли наші спортсмени 5 медалей, 3 срібні і 2 бронзові медалі.
За минулий рік спартаківці провели 12 спартакіад серед студентів та обласних профспілкових організацій. Прикметно, що новинкою навіть на всеукраїнському рівні є спортивні баталії серед духовенства, судових структур та депутатів всіх рівнів, що вже декілька років відбуваються на Івано-Франківщині. За такі досягнення робота івано-франківських спартаківців визнана однією з кращих в Україні. Такого результату, діляться секретом вони, удається досягати завдяки співпраці з галузевими структурами, які ніколи не залишають у біді, та й самі неабияк прагнуть перемогти в особистісних турнірах та спартакіадах.
Газовики хочуть бути здорові. Я вважаю, що це нормально для того, щоб здійснювати свої основні виробничі завдання по забезпеченню транспортування газу споживачам України і Європи. Нам потрібні здорові, хороші виконавці, з яких здоровий, хороший, оптимістичний настрій.
А щодо професійного спорту, то тут пальму першості отримає 19-річний Михайло Мандзюк, чемпіон Європи серед юніорів з веслування на байдарках і каное. Хлопець також підніметься за нагородою на сцену обласної філармонії 17 травня. Наразі він готується до чергових міжнародних стартів і розповідає про труднощі, що виникають під час тренувального процесу.
Найважче — це тренуватися в різну погоду, тобто не завжди є всі умови для, ну, умовні погодні ці показники, бо тому що є і от зараз жара, є і дощ, і сніг, тобто нам весь час, круглий рік треба тренуватися. І ми мусимо тренуватися в будь-яку погоду, в любі температурні показники. Бувало, що в мінус 20 тренувалися, бувало, що і в плюс 40 тренувалися.
На свято, обіцяють спартаківці, завітає чимало керівників районних та обласних організацій, представники Асоціації аматорського футболу та Центральної ради спортивного товариства.
У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання Тисменицька районна федерація боксу разом з громадськістю краю в черговий раз провела міжнародний турнір з боксу серед молоді, присвячений пам'яті Петра Мицика. На урочистому відкритті побували і наші журналісти.
Цього разу на цей, без перебільшення, представницький турнір прибуло 62 боксери з 15 областей України, Автономної Республіки Крим та Прибалтики. Це своєрідна проба сил перед молодіжним чемпіонатом Європи. Тож не випадково серед чисельних гостей різних рангів і посад ми побачили і тренера молодіжної збірної України Віктора Звєрєва. Він завірив присутніх, що саме із переможців турніру буде укомплектована молодіжна збірна, так що змагання мають досить серйозну мотивацію. Природньо, що турнір такого масштабу без спонсорів та меценатів провести неможливо. Тож організатори подбали про призи не тільки для переможців та призерів, але й людей, небайдужих до боксу зокрема, і спорту взагалі.
Перш за все має виховне значення, а потім вже спортивне. Бо в будь-якому випадку діточок приводять батьки за руку до першого тренера, і після того починається їхнє спортивне сходження. Саме головне, що навчає будь-що в спорті, це справедливості. Тобто це є боротьба, це є виграші справедливі, це людей згуртовує, діти стають дружніші, і відповідно в житті вони ведуть себе в дорослому житті зовсім інакше.
Теза голови Тисменицької райдержадміністрації, що змагання мають більш виховний характер, ніж спортивний, яскраво відобразилась на запальному гуцульському танці. І, напевне, кожен юнак, спостерігаючи за професіоналізмом танцюристів, згадував не менш професійно виконаний гопак на рингу Олімпійського Лондона Олександром Усиком під час переможного фінального поєдинку. І як знати, можливо, на європейському ринзі хтось з цих юнаків на знак своєї перемоги станцює гуцульський аркан. А перші поєдинки показали, що на цьому турнірі прохідних боїв не буде.
Голова Івано-Франківської обласної ради Василь Скрипничук та народний депутат України Олександр Сич відвідали фінал обласних змагань з волейболу, який відбувався у Снятині. Першість області виборювали 4 команди із Залуччя, Богородчан, Бурштина та Галича. Під час дводенного турніру золото вибрала команда Залуччя із Снятинського району, яка користувалася вагомою підтримкою вболівальників у рідних стінах. Юні регбісти з Івано-Франківська вибороли путівку у фінал чемпіонату України. На стадіоні «Юність» в Івано-Франківську відбулись ігри відбіркового туру чемпіонату України з регбі у центрально-західній зоні серед юнаків 2000 та 2001 років народження. У змаганнях взяли участь дві київські команди – Львівська, Рівненська та місцева команда з регбі. Протягом двох днів команди у турнірі боролися за попадання у трійку кращих команд, які восени разом з трійкою кращих команд південно-східної зони продовжать боротьбу за медалі чемпіонату. А кращим гравцем туру був визначений гравець франківської команди Осіпов Владислав.
Матч заключного 28-го туру регулярного чемпіонату футзальної екстраліги між місцевим «Ураганом» та рівненським «Кардиналом» не мав якогось доленосного турнірного значення і завершився з рахунком 2-3 на користь «Кардиналу». Гра у Івано-Франківську у турнірному плані нічого не означала ні для «Урагану», ні для «Кардиналу», адже перші вже очікують початку плей-офф за тиждень, а гості просто завершували сезон. Мабуть, це й стало причиною того, що вже на 11-й секунді захисники «Кардиналу» випустили у себе перед воротами з уваги кращого бомбардира «Урагану» у цьому сезоні Андрія Сімку. І він свій шанс використав. Але такий холодний душ по великому рахунку нічого на паркеті не змінив, і команди продовжували грати неспішним темпом. Але незгодним з таким розвитком події виявився все той же Сімка. Після перехоплення на власній половині протягнув м'яч до воріт гостей і, не зближуючись, потужно пробив у ближню дев'ятку 2-0. На жаль, Кирило Ципун не зміг уберегти свої ворота недоторканими у першій 20 хвилинці. Граючий тренер гостей Сергій Піддубний у швидкій контратаці з флангу красиво пробив у дальній верхній кут воріт драконів, і рахунок стає 2-1. У другій половині гри ситуація на полі не змінилася. Для збереження честі у «Кардиналу», щоб не програвати у останньому матчі сезону, до атак почав підключатися зайвий гравець. За 3 хвилини до кінця гри кардиналівці зрівняли рахунок, реалізувавши ще одну контратаку. Але вже за хвилину «Ураган» отримав чисельну перевагу, адже вилучили гравця гостей. Щоправда, замість того, щоб забити, «Ураган» пропустив. Швидка контратака гостей і вперше у матчі рівненський «Кардинал» лідирує 2-3. Одразу тайм-аут, і дракони випускають п'ятого польового, граючи 5 на 4. Але чи то відсутність мотивації, чи розслабленість, але господарі нічого так і не змогли зробити, навіть граючи у більшості. А фінальна сирена зафіксувала поразку «Урагану» у цьому матчі. Приз у 80 тисяч гривень виборола загальноосвітня школа номер 19. Вона повторила минулорічний успіх на шкільному турнірі з футзалу на кубок президента футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. І у повторній грі фіналу змогла здобути потрібну перемогу над суперником зі школи 22 з рахунком 2-0. Нагадаю, що після першого матчу діючі чемпіони повинні були відігравати результат з різницею в один гол. І завдяки своєму гравцю Михайлу Хромею, який всього за сезон забив понад 30 голів, змогли вирвати перемогу у суперників. Вітаючи переможців із звитягою, президент футбольного клубу «Ураган» запевнив, що турнір продовжить своє існування, а також продемонстрував, як одна соціальна ініціатива може дати потужний поштовх для громади міста та гуртування навколо позитивної мети. Адже до турніру були залучені не тільки школярі-гравці команди, але й групи підтримки та батьки. Турнір з кожним роком росте і на ньому з'являються свої зірки, які у майбутньому, можливо, зможуть на весь голос заявити про спортивне Прикарпаття.
Цими днями відбувся перший журналістський турнір з міні-футболу, присвячений світлій пам'яті власкора українського телебачення, віце-президента Асоціації спортивних журналістів, заслуженого журналіста України Ярослава Греччука. Змагання відбувалися на стадіоні Старого Листя Тисменецького району. Окрім учасників турніру, на змаганнях були присутні близькі родичі та друзі Ярослава Петровича. Але детальніше про самі змагання та їх переможців дивіться вже в наступному випуску «Спортивної Галичини». Цього зимового сезону гірськолижна школа Буковеля зайняла перше загальнокомандне місце на другому етапі Кубка України з цього виду спорту. Це успішний результат дворічного соціального проекту відомого гірськолижного курорту. Наші кореспонденти стали свідками повноцінних тренувань майбутніх спортсменів на лижних засніжених трасах.
Вже 2 роки поспіль діє професійна школа під назвою «Буковель», яка готує всіх охочих дітей з навколишніх сіл Яремчанщини до гірськолижного спорту. Тут для цього є необхідні як природні умови, так і матеріальна база. Всі витрати на тренування, спорядження, костюми, харчування бере на себе гірськолижна школа.
Вже цього року наша школа дала гарні результати. Тобто у нас є чемпіон України і призери України чемпіонату України з гірськолижного спорту та два переможці чемпіонату України зі сноуборду. Так само є призери. І чим може відзначити цей сезон, то що це є гарним прикладом, тому що на території України можна готувати спортсменів високого рівня, так як більшість інших шкіл гірськолижних тренуються в більшості за кордоном.
Є вже багато позитивних відгуків про гірськолижну школу «Буковель» та гідних поваги високих результатів.
Цього року був дуже результативний сезон. Наша команда зайняла перше місце з могулу в чоловіках і перше місце в жінках. В чоловіках перше місце зайняв я, а в жінках Тетяна Петрова. Також ми брали участь у чотирьох етапах Кубку світу, одному етапу Кубку Європи і чемпіонаті Словенії міжнародному, на якому я зайняв третє місце.
Школа дуже потужна, ми маємо всі можливості, маємо інвентар, маємо місце тренуватися. І Буковель нам в цьому дуже допомагає.
В цьому сезоні ми за командне місце на другому етапі Кубка України зайняли перше місце. І це буквально за 2,5 роки існування цієї школи.
Гірськолижний спорт захоплює на все життя. Роман Норован – лижник з 76-річним стажем.
Я представляв перший Україну. Тренував групи, виступав, був чемпіоном України. З 3 років у горнолижному спорті не кидаю і поки ще Ноги держать, поки дишу, не кину.
Але найбільше, звичайно, радіють діти, вихованці гірськолижної школи. Вони мріють йти наполегливо до спортивних висот і олімпійських нагород.
Живу в селі Татарів. Навчаюся в школі, в Поляницькій школі. Займаюся тут перший рік на Буковельській сноуборд школі. За цей рік я досяг вже два призових місця на всеукраїнських змаганнях.
В спортивній школі я вже навчаюся один рік і за цей час здобула перемогу на чемпіонаті області і також на всеукраїнських змаганнях.
У Карпатах проходила 11-та за рахунком трофі-експедиція «Карпатський кордон 2013». Організатором заходу виступає Львівський автомобільний клуб. В експедиції брали участь позашляховики із Івано-Франківщини, об'єднані під знаменами Тисменицького оф-роад клубу. Детальніше далі у сюжеті. Загальна кількість позашляховиків, що цьогоріч кинули виклик стихії та пробивалися болотистими схилами на вершини, перевищила 150 автівок, а це більше 500 людей з різних областей України та сусідніх дружніх держав. Серед учасників трофі було чимало польських, литовських, білоруських та німецьких екіпажів. Однією з найчисельніших груп була колона позашляховиків з Івано-Франківщини. В колоні офроуд клубу «Тисмениця» стартувало більше 20 автівок. Вони подолали відстань з Торунського перевалу і аж до Ужоцького. Загалом учасники трофі експедиції «Карпатський кордон 2013» проїхали 150 кілометрів бездоріжжя, отримавши незабутні враження від подолання крутих підйомів та скелистих гір, споглядаючи неповторні краєвиди Карпат. На сьогодні це вся спортивна інформація, яку я хотів вам повідомити. Але перед тим, як подякувати вам, шановні глядачі, що ви були разом з нами, до вашої уваги пропонується нова рубрика, з якої ви, можливо, візьмете для себе багато цікавого. Тому тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. Найкраще вітання усім, хто надає перевагу здоровому способу життя, бажає гарно виглядати, бути сильним і здоровим. Не секрет, що у здоровому тілі здоровий дух, а тіло людини складається більше ніж 600 м'язів. І саме завдяки фізичним вправам можна укріпити свої м'язи. І ви самі можете стати скульптором для свого тіла. Основне – мати бажання. Як ви вже запримітили, зараз ми знаходимося в тренажерному залі клубу «Спарта». І я постараюсь показати вам сьогодні різні тренувальні вправи, за допомогою яких можна розвинути ту чи іншу групу м'язів. Отже, на сьогоднішньому тренуванні ми будемо укріпляти м'язи грудей за допомогою такої вправи, як жим штанги лежачи. Ляжте на горизонтальну лавку так, щоб гриф штанги опинився строго над головою. Голова, плечі і сідниці притиснуті до лавки. Спина трохи вигнута в області поясниці. Стопи розміщені ширше плечей і впираються в землю.
Візьміться за гриф широким хватом зверху, долонями від себе. Відстань між долонями повинна бути ширша за плечі. Зніміть штангу зі стійок і вижміть її уверх. У верхній точці руки випрямлені, а гриф штанги знаходиться строго над серединою грудей. Це і є початкове положення. Якщо вага штанги велика, знімайте її зі стійок тільки з чиєюсь допомогою. Роблячи глибокий вдих, опустіть штангу до нижньої частини грудей. І як тільки гриф торкнеться грудей, затримайте подих і потужно вижміть штангу вгору. Причому не строго вгору, а злегка по діагоналі, по напрямку до стійок, так щоб у верхній точці гриф опинився точно над серединою грудей. Опускайте штангу в повільному темпі, а от жати штангу від грудей потрібно в середньому або швидкому темпі. Не робіть велику паузу в нижній точці. Як тільки штанга торкнулась грудей, одразу жміть її вгору, адже, роблячи паузу, ви мимоволі розслабляєте м'язи. І щоб вижати штангу, вам прийдеться знову збирати всю силу з організму, затрачаючи на це додаткову енергію. Причому з кожним наступним повторенням це буде даватись вам все важче і важче. І в результаті ви можете не дожати заплановану кількість повторень. Затримка повітря під час жиму штанги вгору надзвичайно важлива для утримання тіла в стійкому і безпечному положенні, а також допомагає розвинути ще більш потужне зусилля. Ніколи не затримуйте дихання на надто довгий час. При виконанні вправи в середньому темпі затримка дихання повинна становити біля 2-3 секунд. Чим важча штанга, тим сильніше напружені м'язи, і тим сильніше ви повинні видихати, коли проходите найважчу ділянку підйому штанги. Вижимаючи штангу, з усіх сил давіть стопами в землю і як можна міцніше стискайте гриф у руках. А також не відривайте плечі і сідниці від лавки. Це все допоможе максимально правильно виконати цю вправу. Люди приходять в тренажерний зал з різними бажаннями. Хтось хоче набрати вагу, хтось похудати, а комусь потрібна лікувальна фізкультура, щоб відновитись після травми. Крім того, кожний організм є індивідуальним, тому я б радив тренуватись під наглядом досвідченого тренера. Саме тренер допоможе вам правильно скласти тренувальний план, підібрати оптимальну тренувальну вагу на конкретному тренажері і завжди підстрахує вас. На наступному тренуванні я вам продемонструю, за допомогою яких вправ можна укріпляти біцепси. А на завершення хочу подякувати за надану можливість потренуватися нашому партнеру програми – спортивному клубу «Спарта».
오빤 강남스타일.